Злочин, який шокував усе Прикарпаття. 19-річний юнак зґвалтував 7-літню дівчинку. Того вечора маленька Вероніка з мамою вперше сходила на весільні гуляння. Опівночі дівчинка стомилася і сама ночі Вероніка прийшла сама, заплакана, побита, уся в крові.
Ціла трясеться, перепуджена, ну, то знаєте, як то є. Ну і забрала додому, потім позвонила на скору. І вони сказали, або ви викликаєте міліцію, або ми самі викличемо міліцію.
Міліція приїхала одразу. Василя Пилипчука заарештували під ранок. Хлопець усьому зізнався. Від того, що скоїв Василь, односельці не можуть оговтатися. У селі його називали диваком, кажуть, був психічно хворий. Та й родину його не називають благополучною.
Ні, це не благополучна сім'я. Там багато інвалідів по психіатрії з дитинства, і цей хлопчина теж інвалід дитинства по психіатрії, вчився в школі-інтернаті.
Ну, нічого такого про них не можу сказати, щоб вони таке аж були. Ну, з нього ніхто таке не думав, щоб він таке щось зробив, цей хлопець. Він був нормальний, такий, ну, щось таке собі. Ходив, щось металолом збирав таке, але щоб він щось таке зробив, ніхто з нього таке не сподівався.
З самими Пилипчуками знімальній групі поспілкуватися не вдалося. Сім'я проживає ось у цьому домі. Ворота, літня кухня та сараї – усе відчинено. Утім, господарі не відгукуються. Двері до хати теж замкнені. Де зараз бодай хтось з Пилипчуків, не знають навіть сусідки. Одні кажуть на полі, інші поїхали на побачення з ув'язненим. Жінки переконують, рідні Василя не оправдують.
Ну, мама плаче, ну мама як мама. Мама, о, маєте п'ять пальців, а ну ріж, котрого хочеш. Кожний буде боліти. Та й ми сочувствуємо, бо сусіди, якби не було, ну.
Нині Василь перебуває у слідчому ізоляторі. За зґвалтування неповнолітньої його можуть позбавити волі на термін від 5 до 8 років.
За даним фактом, стосовно нього порушено кримінальну справу за двома статтями Кримінального кодексу. Він заарештований і в процесі провадження досудового слідства буде обстежений у психіатрів на те, в якому він стані скоював злочин. Вивчатиметься його адекватність.
Слідство має встановити, чи є хлопець осудним. Якщо Василя визнають неадекватним, тоді його не посадять. Натомість лікуватимуть у медичному закладі закритого типу. Тим часом зґвалтована Вероніка теж готується до зустрічі з лікарями. Дівчинка має пройти психологічну реабілітацію. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.